Так, е- привіт іще раз. Це вже друга атака на КВ після двадцять другого номера, який я забрав. Тепер буду постараюся забрати двадцять сьомий. двадцять сьомий. Так, ось така от база цікава. Звичайно, може і вона і не цікава, тому що тут прокачка бази трохи хромає. Бачимо, що одинадцять луки, ой, сорі, п'ятнадцять. Е, ну і арбалети не прокачані тут сильно, ну і таке. І герої теж слабо прокачані, тому я її повинен забрати на триста відсотків. Ну і, звичайно, щоб не шукати собі легеньких шляхів, я вибираю складніший мікс. Складніший для мене, може для когось легший. Доволі складний мікс, щоб запустити квіну, куди ти хочеш, ну і щоб кабани з шахтьорами гарно жили. Це важкувато. Так, який у мене план? Квіну хочу запустити з цієї сторони, зі сторони ворожої квіни, щоб тут час-, цю частину бази зачистила, да? Швирятеля забрала, сінгл забрала, з КК розібралася, можливо, ТХ забрала. Бачимо, що ТХ тут ну, не дуже сильно прокачано, слабувато. Так, ну і міні-дракончики, звичайно, щоб підчистити, щоб квіна гарно зайшла. Е, так, на рахунок кінга і казарми. Кінг і казарма вони підуть з цієї частини, е, з цієї сторони бази, отак от вниз е, е, підчистять, да, цю частину бази. І запущ-, запущу, е, після того, як тут пройдеться казарма з кінгом, е, запущу чемпіона, щоб десь в глибину зайшов і забрав орла. Ну і з цієї частини бази, з правої сторони, отак от вгору у мене через сінгл до ТХ піде вже е, шахтьори і мої брати, да, кабани, хоги. Ось такий от план. Да. Ось такий от план. Надіюсь, все зайде, без грязі, щоб в мене все вийшло, да? Так, ну що, погнали. Надіюсь, нічого не забув. Починаємо з підчистки бази, як завжди. Подумав я тільки що, що я місклікнув. Так. Так, так, так. Да, ідеально пробив заборчик, згодиться. Так, і зразу тут кінга пущу. Кінга, да, пущу. І спочатку оце треба зробити і казарму пустити. Так, поки що шикарно. Поки що атака йде шикарно. Так, за шарики забувся, та й випущу іще з цього. Так, а тут у нас уже інше КК.
Так, е, напевно, зразу тут чемпіона пущу, щоб не тягнути резину. Бо я зараз ще про нього забудуся. Е, Шарик ще досі живе. Так, і, напевно, тут я зразу випущу отаку і отаку, щоб тиха забрало. Так, ну поки що, поки що ідеально. Я не знаю. Тут, е, напевно, тут тако прожмем. Да, взагалі ідеально. Так, і все остальне у нас іде. Ось так от, повним ходом. Да, атака занадто ідеальна, я би сказав би. У мене кінг живий. Ну да, слабовата база просто. Слабовата база. Так, тут ми отак от підморозимо. Ну і зараз прожмемо охрана. Е, ближче до кінга. Оце отут, да. Так от. Да. А, ось така от атака вийшла. Тут можна було іще раз атакувати таку саму базу, тому що тут все живе, да. Ну, ідеально. Ідеально. Так, усьо. ББ.